Спецінспекція Кропивницького почала акцію по боротьбі із бур'янами. Спецінспектори закликають усіх, хто має земельні ділянки, тримати їх прибраними та охайними. В оренду пропонують навіть знаряддя праці – косу. Про старт акції дивіться далі.
Ця ділянка на Олексіївці давно віддана в оренду, проте за порядком на ній ніхто ніколи не стежить. Тут бур'яни в людський зріст.
Я метр сімдесят сім, от е, там два метри бур'янюк.
Місцеві такому сусідству теж не раді, бо звикли тримати власні території в порядку.
Вчора сидів вечором після двох інсультів, вириваю руками на кучку, на кучку, потім на тачку вивожу.
Занедбаних ділянок по місту десятки, розповідають представники спецінспекції. Вони заростають бур'янами та сміттям. Проте власників оштрафувати можна не завжди, знайти їх нелегко. Тож інспектори вдаються до показових акцій.
Ми проводимо акцію на косу викоси. Е, скільки необхідно буде кіз придбати, ми придбаємо. Подаруємо навіть. Або дамо в оренду безкоштовно.
А це несанкціоноване сміттєзвалище просто на березі річки. Сюди звозять будівельне сміття чи не з усього міста. Всі спроби прибрати смітник провалились.
Засипали землею, тому що, бачите, насипали мусор, ну, голови валялись, кишки валялися. Ночі приїжджають, висипали і все. Буває днем, легкові, в основному легкові, навіть не грузові машини.
Щодня спецінспектори борються із незаконними рекламними конструкціями. Нещодавно почали означати їх такими наліпками.
Минулого разу в центрі міста, саме тут, біля скверу, в сквері, далі на площаді Богдана Хмельницького ми наклеїли чотирнадцять таких наклейок. Але ж люди знімають їх, самі заносять для того, щоб прохожі не бачили оцього.
Тож сьогодні перейшли до рішучих дій. Незаконні щити знімали і відносили власникам.
Ви їх пристібаєте до дерев, ви їх пристібаєте до лавочок, ви їх пристібаєте до опор. Цього не можна робити. Ви ставите їх на тротуарній частині міста, є правила благоустрою, є закон України про рекламу. Дуже прошу вас ознайомитися з ними. Вони є в публічному доступі.
Свою роботу, обіцяють інспектори, продовжуватимуть, аж поки не наведуть лад в місті. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.